Медико-соціальна кімната організації Червоного Хреста знаходиться в Обухівському районному центрі культури і дозвілля у кабінеті номер 29. Тут кваліфікований персонал надасть першу допомогу будь-якій людині, яка її потребує.
Ми надаємо допомогу, це будь-якій людині, яка потребує цього. Може підійти, от погано це ж стало на дорозі, чи це, де ми зараз знаходимося, наша кімната знаходиться в будинку культури по Київській 117, і ми можемо надати цю допомогу.
Кабинет у нас работает с 9 до 5 ежедневно. Обращаются к нам люди, которые нуждаются в медицинской помощи. Первую медицинскую помощь непосредственно оказываем мы. Это померяем давление, если, допустим, человек температурит, простудился, меряем температуру, оказываем первую помощь, даем таблетки. При надобности вызываем скорую помощь, если человек нужно госпитализировать.
Посильну допомогу медсестри і волонтери Червоного Хреста надають соціально незахищеним верствам населення.
Посилена допомога надається це ветеранам, одиноким престарілим, от, і дітям-інвалідам. У нас є медсестрички, які в нашій організації, вони ходять по домам.
Таких у нашому районі налічується більше 500. Медсестри відвідують кожного, за день обходять 12 пацієнтів.
Работа трудная, потому что в любую погоду, непогоду приходится ходить. У нас транспорта нет, все это делается собственными силами.
Взагалі ж робота Товариства Червоного Хреста тримається на благодійних внесках.
Оце за що таких марочок існує наша організація. Значить, кожна марочка, одна марочка стоїть гривня, друга стоїть 2 гривні, третя 5 гривень коштує. От, і ми виїжджали неділю тому назад по організаціям. Це Трипільська ГРЕС, картонажка, буду говорити швидше так. Да, вентиляційний, пакувальний. Ну, дуже багато таких організацій, які нам відгукнулися, допомогли, допустим, коштами, взяли в нас ці марочки. От, є такі організації, які дійсно нас на порог не пустили.
Не відмовив у допомозі Обухівському Червоному Хресту депутат Верховної Ради України Константин Бондарев. Помічниця депутата 14 січня привезла у медико-соціальну кімнату всі необхідні медикаменти для надання першої допомоги.
Сьогодні привезли повністю пакет медикаментів. І тонометр, і всі знеболюючі, і шприци, і бинти, і вати, і корвалоли, і валідоли, все, що потрібно для першої необхідної допомоги.
Радіють допомозі не тільки працівники, відвідувачі кімнаті раді медикаментам ще більше, адже пенсіонерів купівля пігулок сильно б'є по кишені.
Гуманітарна допомога таким больненьким старим людям – це просто необхідність.
Не тільки тому, що це зв'язано з коштами, а і тому, що дійсно аптеки за пігулку беруть не менше гривні, за одну таблетку. І це треба підчеркувати. Тому спасибо.
Я дуже вдячна депутату Верховної Ради України Бондарю Константину Анатолійовичу за цю першу медичну допомогу нам. Йому великий уклін.
Ну що, перша допомога надана. Як то кажуть, поїзд запустився у добрий путь Червоному Хресту, щоб ви були всі здорові, приходили, міряли тиск, і щоб він у вас завжди був у нормі.
Спасибо.
Ну а при першій необхідності вам допомогу нададуть.
Піклуйтесь про тих, хто потребує допомоги, і звертайтесь до Товариства Червоного Хреста, якщо самі її потребуєте. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».